Те саме стосується скасування виплат вісімсот плюс. Ті всі люди, які зараз є на статусі Укр, але, наприклад, не подалися на карту тимчасового побиту. Привіт усім! Сьогодні з'явилася дуже цікава стаття. Цікава вона буде українцям на території Польщі, українцям, які мають статус Укр, які не мають статусу Укр, які перебувають на території Польщі. І з'явилася вона на Жечпосполіта. Це дуже солідне видання, яке я досить часто читаю. І скажу так наперед, що в цій статті немає жодного слова про те, що українцям, які зараз на території Польщі, які мають статус Укр, будуть обмежувати можливість виїзду з території Польщі. Або, наприклад, інформація про те, що українцям будуть скасовувати вісімсот плюс, які вони зараз отримують. Дуже вас попрошу подивитися і послухати уважно, додивитися до кінця, підтримати це відео лайком та репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. Це дуже важливо для того, щоб ви отримували вчасну інформацію, а я знав, що вона вам потрібна. Тому лайк, репост і підписка від вас. Дуже вам дякую за підтримку мого каналу і моїх відео. Як називається сьогоднішня стаття, яка з'явилася на Жечпосполіта? Польща запроваджує революційні зміни для українських біженців на території Польщі. Хоча, я скажу вам чесно, революційних змін я там не побачив і не почув про те, які чутки ходили, що будуть все скато-, що будуть все скасовувати, що буде там невідомо що. Там ні одного слова про щось таке радикальне немає. Уряд Польщі готує зміни до закону про біженців з України, який діє з початку війни. Основною зміною буде скасування норми, яка передбачає фінансування, харчування та проживання українців в центрах колективного розміщення. Видання зазначає, що двадцять дев'ятого березня уряд представить проект зміни до закону про допомогу громадянам. Тобто вже завтра, я не знаю, коли ви дивитеся це відео, я записую його двадцять восьмого числа, вже завтра, в п'ятницю, можлива якась додаткова інформація від уряду Польщі, я буду за цим слідкувати. Якщо з'явиться, я ближче вечора про це, звичайно, опублікую відео також. Ключовою зміною стане призупинення дії статті тринадцятої, яка передбачає фінансування, харчування та проживання українців. Йдеться про добову норму в сорок злотих у невеликих приватних центрах, розрахованих на проживання до десяти осіб. Досить немало такою пільгою користувалося людей, і бували випадки про те, коли поляки або навіть українці, які надавали таке житло, зловживали цим. Уряд оплачуватиме перебування українця лише в тих місцях, які мають угоди з воєводою, а отже, перебування під державним контролем. Урядовий аналіз покаже, показує, що система в невеликих будинках стала викривленою. Почастішали випадки, коли власник забирає паспорти біженців і змушує їх працювати в центрі безплатно. Тобто я вам даю можливість, мені за це платять, але ви мусите безплатно тут працювати.
Це неправильно і це порушення законодавства. Згідно з урядовими даними, в центрах колективного розміщення наразі проживає тридцять дев'ять, майже сорок тисяч осіб. Важливою зміною стане запровадження з наступного року тимчасової посвідки на проживання для біженців з України, надається на три роки. Наразі закон автоматично поширює тимчасовий захист на всіх, хто має песель Укр. Спеціальний документ для українців у Польщі, що підтверджує їхній статус біженця і надає можливість легально перебувати на їх території. Як я це розумію, це ті всі люди, які зараз є на статусі Укр, але, наприклад, не подалися на карту тимчасового побиту. Тобто ви можете податися, якщо ви працюєте, але ви не подалися, ви також перебуваєте легально, спокійно по статусу Укр. І ось всі ці люди там з двадцять п'ятого року, наскільки я розумію це, що тут написано, зможуть отримати посвідку на три роки, далі перебувати на території Польщі. Тобто там не потрібно буде подавати всі ті документи, які подаються на е, карту побиту. Можливо, якась заява буде писатися. Ну, тут потрібно, щоб уряд уточнив, що це є і яка процедура цього отримання. Можливо, це буде автоматично. Всі, хто має статус Укр, перейдуть автоматично на посвідку тимчасового перебування на три роки. Подивимось тут поки що без роз'яснень, тому що це інсайдерська інформація від уряду, можливо, завтра буде щось детальніше. Жеч Посполіта пише, що уряд розглядає можливість запровадження часткової оплати з соціальних виплат для людей, чиє харчування та проживання фінансується державою. Також видання пише, що залишається невідомим, як уряд вирішуватиме питання з великою кількістю українських дітей, які перебувають поза межами шкільної системи. Міністр внутрішніх справ Польщі визнав, що рішення польського уряду мають бути узгоджені з українською державою. Такі обговорення зараз, до речі, тривають. Наразі спецзакон дозволяє дітям навчатися онлайн як в Україні, так і в Польщі. За даними системи Песель Укр, у нас триста вісімдесят тисяч дітей шкільного віку, а на допомогу вісімсот плюс претендує двісті десять тисяч дітей. Скільки з них насправді перебуває в Польщі, ми не знаємо. Зізнався заступник міністра внутрішніх справ Мацей Дущик. Тобто вони хочуть чітко знати, скільки людей навчається і перебуває в Польщі, ті діти і їх батьки заслуговують тої виплати вісімсот плюс. Якщо ж, наприклад, батьки і діти відсутні в Польщі, або хтось з них відсутній, і в тому випадку вже немає можливості отримати вісімсот плюс, то, відповідно, таким людям їх не виплачувати. Тут, бачите, питання відкрите, ще немає такої процедури, ще вони над цим працюють, думають і розглядають, але питання піднімається, про це задумуються і правильно це треба якимось чином правильно оформити, щоб це було законно і не було ніякого порушення. Ну, як я говорив на початку, як бачимо в самій статті і якоїсь інсайдерської інформації щодо того, що українцям будуть обмежувати можливість виїжджати, що після того, як вони виїдуть, їм скасують виплати, чи їм скасують можливість заїхати знову, їм скасують статус УКР. Тобто є можливість тридцять днів перебувати за межами Польщі. Тут про це нічого не сказано. Я так розумію, що це питання не піднімалося і воно не мало би з'явитися в новому законі. Цього не будуть обмежувати. Звичайно, треба почекати, коли уряд дасть відповідь на це питання, але я чомусь думаю, що такого не буде. Те саме стосується скасування виплат вісімсот плюс. Я думаю, що далі будуть вісімсот плюс виплати для сімей, для батьків, які мають дітей на території Польщі, але там буде ще більш жорсткіший контроль, якщо дитина є в Польщі, якщо дитина навчається в польській школі і батьки є на території Польщі, то така дитина претендує на допомогу і отримує вісімсот плюс. Якщо ж, наприклад, діти десь відсутні, чи батьки відсутні, і там не складається, щоб дитина і батьки отримували цю допомогу, то вона її отримувати і не буде. Ну, як бачимо, що після закінчення статусу УКР, захисту біженців на території Польщі, який закінчиться двадцять п'ятого, в двадцять п'ятому році, вже є певні пропозиції, що буде якась посвідка, можливо, це буде якась своєрідна карта побиту. І я чомусь думаю, що це буде або якась заява від людини, або, можливо, автоматично перейде на посвідку на три роки. Чіткої відповіді немає, і зараз ще жодна країна Європейського Союзу не має бачення, що буде після двадцять п'ятого року. Але по інформації Жечпосполіта бачимо, що робота над цим йде і щось таке буде. Тобто не буде так, що в двадцять п'ятому році, там четвертого березня, прийде цей день і всіх скажуть до побачення. Не скажуть. Будуть залишатися люди на території Польщі і будуть якісь документи, які їм дадуть можливість тут перебувати. Тобто тимчасовий захист, наприклад, закінчиться, Європейський Союз не буде його якимось чином далі продовжувати, але кожна країна щось придумає для того, щоб залишити на своїй території тих чи інших громадян. Як бачимо, карти побиту по статусу УКР повним ходом робляться, дають можливість робити по роботі і по бізнесу. Я впевнений, що ще буде і інший варіант для людей, щоб залишитися надовше. В описі під відео я залишу посилання на цю новину, ви зможете самостійно її прочитати. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, зробити репост і залишити коментар в підтримку цього відео. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.